Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Хочу сьогодні з вами трішечки поговорити про літнє живцювання. Ви дуже багато мені пишете запитань стосовно живцювання. І я хочу всі ці відповіді на ваші запитання об'єднати у одне таке відео. Але перед тим, як перейдемо до теми нашого сьогоднішнього відео, я дуже попрошу вас підписатися на цей канал і поставити вподобайку під цим відео, якщо відео вам сподобалось. Саме це допомагає україномовним каналам просувати своє відео на YouTube. І почнемо з перших запитань. А коли потрібно живцювати гортензії і чи можливо живцювати гортензії зараз? Найкращий час для живцювання гортензії – це з початку березня і по липень. Чи можна зараз живцювати гортензії? Так, можна, але ви маєте придумати і розуміти, куди ви дінете цю рослинку на зиму. Якщо ми починаємо живцювати рослину з початку березня, то ми маємо впевненість, що ця рослина повністю визріє і буде готова до зимівки у відкритому ґрунті або на вулиці. Коли ми живцюємо зараз в серпні, то ми маємо розуміти, що якщо у нас рослинка не визріє, то ми маємо куди її сховати. Це, можливо, буде або якесь неопалюєме приміщення, або якийсь підвал, або деякі питають, чи можна в літній кухні, яка не опалюється. Звичайно, можна. Там має бути температура від плюс 5 до 0 градусів. В таких умовах рослини перезимують чудово. Я всі свої рослини живцюю з початку весни, і в серпні я вже не живцюю рослинки. В серпні я тільки розсаджую ті рослини, які вже в мене з корінчиками. І я розумію, що до кінця жовтня вони в мене встигнуть визріти. Наступне питання, що я роблю з живцями, які дали перші корінчики? Дивіться, ті рослинки, які вже дали перші корінчики, які я укорінюю гуртом в якихось боксиках, в якихось коробочках. І коли я бачу перші корінчики, я починаю розсаджувати кожний живець по окремим одноразовим стаканчикам. Я беру десь 180-200 мл і розсаджую їх по стаканчикам. Було таке запитання, чи потрібна досвідка цим живцям. У мене всі живці стоять і живцюються на вулиці літом. А весною, так, звичайно, коли я укорінюю на підвіконні рослини, то там вони в мене досвідчуються і там вони в мене стоять на теплому килимку. А літом, коли у нас довгий світовий день, коли у нас дуже тепло на вулиці, <laughs> зараз у нас занадто прям тепло на вулиці, бо в Києві плюс 38, плюс 39 на сонці, і це прям занадто тепло, для живців також. Тому зараз я не досвідчую. Вони у мене стоять в такій напівтіні. В мене зверху затінююча плотна сітка, і мої живці на сонці не бувають. На них сонечко потрапляє або рано вранці, або пізно вже ввечері. Якщо ми поставимо усі свої живці на сонце, вони просто там зваряться. Ми ж живцюємо в якихось боксиках, в якихось коробочках з пакетиками, тобто там є парниковий ефект. І коли цей міні-парничок умовний ми поставимо на сонечко, то живці наші просто зваряться. Тому в тіньочку, це можна сказати тінь. Інколи там, да, потрапляє сонечко, тому що сітка все одно вона пропускає сонячні промені, але дуже-дуже їх там мало. Тому не досвідчую я всі свої рослинки. Вони в мене просто стоять під таким умовним навісом із затінюючої сітки. Скільки часу потрібно для того, щоб живець дав перші корінчики? Дивіться, живці гортензії дають перші корінчики через 2-3 тижні. Це залежить від сорту і від умов навколишнього середовища, тобто від температурних умов. Звісно, коли у нас зараз такі перепади температури, у нас в Києві було в день, наприклад, плюс 48, дуже сильний вітер, прям він був опалюючий, він палив усі просто суцвіття гортензій. А вночі у нас плюс 13, то, звісно, в таких умовах гортензії живцюються не досить добре. Вони можуть живцюватись набагато гірше і набагато довше. Але в середньому, якщо брати, то в середньому гортензії дають корінчики перші через 2-3 тижні, в залежності від сорту. Коли мої живці дали вже перші корінчики, я їх розсаджую по одноразовим стаканчикам. Ці одноразові стаканчики я не виставляю просто на вулиці. Вони в мене далі відправляються у так званий парнічок. Я ставлю їх у ящики пластикові і накриваю плівкою. Роблю їм теж там парниковий ефект. Кожен день я їх там оприскую. Оприскую я ввечері, і все, вони в мене так стоять протягом десь тижня. За тиждень вони нарощують кореневу систему. Знову ж таки, відштовхуємось від того, яка температура на вулиці. Якщо будуть дуже великі перепади, звісно, рослинка буде повільніше нарощувати кореневу систему. Але в середньому десь це тиждень в мене в цій тепличці, парнічку стоять ці рослинки в одноразових стаканчиках. Чи потрібні отвори в одноразових стаканчиках? Ні, вони не потрібні. По тій причині, що я не поливаю свої рослини. Всі свої рослини, які в мене в тепличках, в парничках, які укорінюються, я їх всі лише оприскую.
Коли у нас є такий дуже пухкий і вологий ґрунт, тоді в таких умовах плюс температура, звісно, плюс вологість, тоді рослина нарощує дуже швидко і дуже гарну кореневу систему. Коли ми заливаємо рослину і у рослинки починають постійно підгнивати коріння, то вона і не нарощує кореневу систему, і вона не росте сама. Тому до того моменту, поки я не привчила рослину до сухого повітря і поки я не пересадила оці рослинки у півлітрові стаканчики для того, щоб вони стояли вже на сухому повітрі, і тоді я вже їх поливаю. До цього моменту я просто їх оприскую по листу. Так, зверху, звичайно, потрапляє волога, вода на поверхню цього ґрунту торфу, але всередині торф ледь-ледь вологий. Він не залитий. Коли ми поливаємо, ми заливаємо, там така квашня, і коріння, там корінців, по суті, та і практично їх немає. Там кілька цих корінчиків, і нам потрібно дати всі гарні умови для того, щоб із цих кількох корінчиків наросла коренева система, для того, щоб ми могли пересадити цю рослинку з одноразового стаканчика або у відкритий ґрунт. Я в цьому році пробувала, і рослини з одноразових стаканчиків, пересаджені у відкритий ґрунт, чудово ростуть, або пересадити у півлітровий горщик. Було ще таке питання, як часто оприскувати ось ці живці, які стоять і на укоріненні, і які стоять в тепличках, які вже розсаджені по одноразовим стаканчикам. Дивіться, оприскую я свої всі рослинки один раз в день. Це ввечері я приходжу, я відкриваю усі ці бокси, усі ці теплички, парнички. Беру оприскувач, звичайний оприскувач, тому що із маленького оприскувача ручного це дуже довго, втомлюється рука, то я беру такий оприскувач, яким ми підживлюємо, оброблюємо всі рослини увесь наш сад. Я наливаю звичайну воду і проходжусь, оприскую усі свої рослини. Це я роблю один раз в день. Дивіться, якщо я, наприклад, не встигаю ввечері оприскати ці рослинки, ці живці, скажімо так, то я можу оприскати це рано вранці, десь о 6 годині, коли ще немає такого сонця. Або якщо я відкриваю і дивлюсь, що там вологий цей торф, то я можу взагалі не оприскувати. І оприскати вже на наступний вечір, тобто через день. Але треба спостерігати, щоб торф не був такий, знаєте, дуже-дуже сухий. Такий торф, як у нас буває, коли сонце світить в горщик, і горщик покривається такою коркою. Такий торф не повинен бути. Тобто ви оприскуєте один раз в день ввечері. Чи потрібно підживлювати ці малюки, живці?
Так, коли ми розсадили вже ці живці по одноразовим стаканчикам, я їх удобрюю. Я беру водорозчинне добриво, я використовую кристалон, але є ще таке добриво, мене хтось питав, яким ще добривом можна обробляти рослини. Є яра. Там теж це добриво з різними формулами є, і ви можете собі підібрати саме те добриво, яке потрібно вам. Воно теж водорозчинне, і їм можна обробляти усі рослини, увесь свій сад по листу. І ці рослинки, які я розсадила по одноразовим стаканчикам, я їх підживлюю. Я їх підживлюю водорозчинним добривом по листу. По листу по тій причині, по-перше, корінців там практично немає, і я рослини не поливаю. По-друге, коли ми по листу обробляємо рослини, то поживні речовини ця рослинка, вона в себе вбирає набагато швидше, ніж коли ми підживлюємо під корінь. Ну, це для мене. Мені подобається більше обробляти рослини по листу. Обробляю я свої живці водорозчинним добривом з великим вмістом фосфору для того, щоб рослинки нарощували кореневу систему. Інколи свої рослини, які я укорінювала, якщо у вас немає водорозчинного добрива, то ви можете брати бурштинову кислоту, розводити у воді і так само оприскувати по листу. Завдяки бурштиновій кислоті коренева система також гарно наростає. І бурштинова кислота, вона у вільному доступі, ви можете її купити будь-де, ви можете купити її в звичайній аптеці. І передозування з бурштиновою кислотою просто неможливо. Рослина бере стільки тієї бурштинової кислоти, скільки їй необхідно. І це коштує, копійки у порівнянні з добривами. Наступне запитання було таке, де зимують усі укорінені живці. Дивіться, мої всі укорінені живці, вони ж зимують на вулиці. Ті рослинки, які ви в мене купуєте, ви можете їх спокійно висаджувати у відкритий ґрунт, тому що я живцюю з початку березня і по липень. І з липня, ну, наприклад, з липня по кінець жовтня, а інколи і по листопад, у нас достатньо часу для того, щоб ця рослина повністю визріла. Одерев'яніли стволики ці. І коли вже у нашої рослинки стволики одерев'яніли, вони спокійно, волотисті гортензії, я підкреслюю, що я говорю зараз про волотисті гортензії, то ці рослини, вони спокійно зимують у вас у відкритому ґрунті. Якщо ж ми говоримо про крупнолисні гортензії, то крупнолисні гортензії, звичайно, ми на вулиці лишити не можемо, і ми маємо їх прибрати у якесь приміщення. Приміщення має бути відповідним, мати температуру від плюс 5 до 0 градусів.
Там має бути не дуже сильно волого, тому що в цьому році в мене зберігалися мої рослини у підвалі, але підвал у мене дуже-дуже вологий, зима була дуже тепла і, звичайно, всю зиму мої рослини просто вимокали там. Дуже погано перезимували. Такі умови для рослин не підходять. Може підійти там якийсь неопалюємий гараж, якась неопалюєма літня кухня, якісь там віранди, в якій, звичайно, немає сильного мінуса, то в такому приміщенні ви зберігаєте свої ці рослинки. Чи потрібно їх взимку поливати? Сказати, що поливати, я не можу сказати, що їх потрібно поливати. Ви маєте підтримувати злегка вологий ґрунт у тих рослинах, але це не полив, як ми поливаємо влітку, навесні, осінню. Ви за всю зиму, можливо, вам один раз прийдеться підлити трішечки води для того, щоб не пересихала коренева система. Я не можу сказати, що це прям повноцінний полив. Ми просто зволожуємо ґрунт для того, щоб не пересохла коренева система. То за усю зиму, можливо, вам прийдеться підлити води туди аж один раз. І то зовсім-зовсім трішки, для того, щоб не залити кореневу систему. І останнє таке запитання, яким укорінювачем я користуюсь. Дивіться, зараз я використовую укорінювач Grandis. Він мені дуже подобається, але я живцювала і без укорінювачів, і результат теж дуже гарний. Гортензія дуже гарно дає корінчики і дуже гарно нарощує кореневу систему. Тому сказати, що ось цей укорінювач беріть і у вас буде 100% результат, а ось цей, якщо візьмете, то у вас результат буде поганий, я не можу. Тому що будь-який укорінювач, він вам полегшить це <laughs> укорінення цих живців. Якщо у вас укорінювача нема, ви можете укорінювати і без нього, і у вас теж буде гарний результат. Саме головне пам'ятати, щоб не робити дуже вологий ґрунт, для того, щоб не загнівали живці. І підтримувати відповідні умови. Це температура, вологість і світло. І ви дуже просите показувати, як змінюються новинки, такі як Bonfire, Big Green, Pixio. І зараз трішечки вам пройдусь по цим сортам і швиденько покажу, як вони змінюються сьогодні. У Bonfire можу сказати, що дуже-дуже велика квітка. Вона <laughs> така просто величезна і вона дуже плотна. Якщо порівняти з іншими сортами, ось, наприклад, в мене рядом гортензія, то у цієї гортензії дуже такі ніжні, м'якенькі суцвіття, ці пелюсточки. А у Bonfire дуже велика квітка, і ці квіти, вони не однакові. Ці пелюстки, вони не мають такої якоїсь правильної форми, вони всі різні. На деяких суцвіттях, навіть зараз відірву, покажу, На деяких квіточках, бачите, є дві маленьких, дві великих пелюсточки. А на деяких, наприклад, три великих, одна маленька. Тобто вони всі-всі-всі-всі різні. Дуже цікавий сорт цієї гортензії. Він зараз вже червоніє, набуває того окрасу, мабуть, який він і має бути. Але, на жаль, цього року, цього літа була дуже спекотна погода. У нас була температура десь 38-39, дуже сильний вітер. І багато гортензій погоріли, суцвіття погоріли. Bonfire не виняток, вона теж трішки піджарилась, але будемо спостерігати вже, яка вона є. Трішечки суцвіття попідгорали. Big Green, до речі, вона не підгоріла зовсім. Обожнюю цей сорт, він дуже гарний, дуже красивий, неймовірний. Ось ці зірочки, які квіточки у формі зіроньки, вони просто неймовірні, окрас чудовий. Обожнюю цей сорт, обожнюю з перших днів, коли вона почала розкривати свої квіти, вона мені подобалась. Вона була дуже насичена, така зелена, потім вона почала змінювати своє забарвлення, і весь час я вам показувала її. І зараз вона має ось такий вигляд. І Піксіо. Піксіо вона ще не змінює забарвлення. Піксіо будемо спостерігати, як вона буде змінюватись, як вона буде набувати такого зеленого, рожевого чи пудрового забарвлення. І ці всі зміни я буду вам показувати і будемо за ними спостерігати разом. Вирощуйте ці гарні кущі, живцюйте, розмножуйте, і у вас обов'язково все вийде. Хай квітнуть українські сади. А вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.